В цьому році кліща дуже багато. І ті, хто почали обробляти бджолосім'ї на початку серпня, як я робив на одному з лісовому точку, там кліща в даний момент на жовтень місяць, на двадцять восьме двадцять дев'яте жовтня, кліща по п'ять-шість, по п'ять-шість кліщів на бджолосім'ю. На іншому моєму точку, котрий я почав обробляти в двадцятих числах серпня, і третій раз поставив полоски вже аж в жовтні місяці. Кліща досить багато. В даному відео можете також подивитися. По вісімдесят кліщів бджолосім'ї. Це просто жах. Тому зверніть увагу на обробіток, як ви обробляєте, чим ви обробляєте. І, звісно, боріться з кліщем, щоб бджолосім'ї пішли в зиму без даного шкідника. Також по аналізу бджолосімей, котрі в Чернівецькій області пішли в зиму. У нас в загальному така тенденція по нашому бджільництву в Чернівецькій області. Біля сорока відсотків пасічників скоротили свої бджолосім'ї, зменшили пасіки. Деякі навіть в половину. Біля сорока відсотків втрималися на тому самому рівні по кількості бджоло-, бджолосімей в себе на господарстві. І лише двадцять відсотків пасічників, котрі збільшили поголів'я своїх вуликів, своїх бджолосімей. В загальному, якщо так порівняти, то Чернівецька область входить в зиму двадцять чотири двадцять п'ять з меншою кількістю бджолосімей, ніж минулого року. Надіюся, що зимівля буде вдала. Надіюся, що всі хлопці оброблять якісно від кліща і навесні не буде ще більшого зменшення бджолородин в Чернівецькій області. В даному відео далі я показую, як я обробляю, ставлю полоски. Полоски ставлю в жовтні, кінець жовтня місяця. Вже фактично сформовані клуби сімей. Ставив по дві полоски, переважно десь по одній, де, але більшість по дві. Спереду, прямо так, як і в саме, в сам клуб. І через добу реально сипалось по вісімдесят, по шістдесят е, кліщів. Жах, жах. Вам приємного перегляду. Прошу поставити лайк, прошу зробити репост, прошу підписатися. Всіх обняв, підняв, на місце поставив. двадцять восьме жовтня двадцять четвертого року. Сьогодні плюс п'ятнадцять, завтра вісімнадцять, шістнадцять. Я сьогодні буду розставляти полоски Апіфлум на даному точку. Лісовий точок вже отримав полосочки. І буду роздавати так само тут. Бджілка літає, виходить на прилітну доску. І також я бачу, що чистять вулик. Ось тут, що дуже багато підмору в даній сім'ї, хоча бджола працює.
Можливо, був якийсь напад у них, бо сусідня все нормально, а тут якось забагато підмору. Так, відкриємо, подивимось. Ну, бджола шумить там, начебто все добре. Да. Відводочок сидить, все нормально. На шести рамочках просто чистять гніздо. Так. Все чудово. Так, ну і кожна сімейка потрошки виходить на вулицю. Виносять мертвих бджілок. Ось. Є невелика проблема у мене з оцими трьома, ось цими трьома вуликами. У них дуже слабка сила. Вони частково були донорами цього літа і щось, і щось вони не набралися взагалі. Напевно, буду їх об'єднувати трьох разом. Сьогодні зроблю огляд. От взагалі дві вулички. Сьогодні, напевно, зроблю огляд і об'єднаю їх всіх трьох разом. Тут також. Ну, багато було бджоли, бо лишилося сім рамок. Але от наразі взагалі три вулички. Якщо порівняти з цією сім'єю, ось, ну, ця сидить гарно. Ця теж має бджоли набито, але змістилися. Ось, треба буде поставити заставну і забрати годівничку ту. Ось так, ідемо працювати. Вже є невеликий куб, тому можна скоротити більше. Також в дерев'яних вуликах, тільки я роблю в дерев'яних вуликах рогатих, скорочую і ставлю по центру гніздо. Тобто залишаючи повітряну кишеню з правої і з лівої сторони. А також ставлю апіфлум по дві полоски.
В сім'ях розплоду, те, що я так дивився, був вибірково, то не побачив. Але по погоді ще передають плюс п'ятнадцять, плюс вісімнадцять. Тому ставлю полоски сьогодні. Біпіном або проливати там вошу. Буду це все робити пізніше. Так. Зараз також поставимо е- планшети, щоб глянути осип кліща. Я думаю, що він буде по-любому. Ось так. Ну, зараз на ці чотири крайні, дві з яких ми подивилися разом. Поставимо планшети і потім отак подивимось на осип кліща. Так. Отак. двадцять дев'яте жовтня двадцять четвертого року доба пройшла, як я вчора поставив полоски. Йдемо зараз подивимося, чи є кліщ. А він сто відсотків є. Ось три сімейки, чотири ставив. Бджілка активна сьогодні. Сьогодні, до речі, плюс шістнадцять градусів. Так, і... Да, чотири. Опа. Перша, друга, третя. Так. Четверта. Так, навскидку два, чотири, шість, вісім, десять, дванадцять, чотирнадцять, шістнадцять, сімнадцять, двадцять два, двадцять чотири, шість, вісім, тридцять, двадцять чотири, чотири, вісім, сорок, сорок. Я думаю, десь під вісімдесят кліщів є. Тут два, чотири, шість, вісім, десять, дванадцять, чотирнадцять, шістнадцять, двадцять, два, шість, вісім, тридцять, двадцять чотири, шість, вісім. Теж під шістдесят кліщів. Тут аналогічно. Так само. Потрошки гризуть полоску. І четверта.
Теж, ну, спереді. Я ставив полоски спереді, і якраз там, де клуб практично зібрався, то ось він сипеться. Сипеться ця тварюка. Є його достатньо. Ну, в цій саме менше виходить. Але все, оці всі точечки, це все кліщ. А, і тут також це все кліщ. От він ще навіть шевелиться трішки. Тому, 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 тому треба обробляти. Зараз дуже класно, бджілки літають, облітуються, П П У там взагалі дуже активні, їх там сонечком пригріло. Вони пішли так само і е, рогаті, так як у нас ці дерев'яні старички. Ну, теж, теж не все добре. Зараз їдемо ще на точок, котрий в лісі, також там а, закривалися бджілки, закривалися декілька вуликів. Подивимося, яка там ситуація також.